У Бога за дверми лежала сокира. А Бог тоді з Петром ходив по світу та дива творив. А кайзак на хирю та на тяжке лихо любенько та тихо і вкрав ту сокиру, та й потяг по дрова в зелену діброву. Древину вибравши, та й цюк, як вирветься сокира з рук. Пішла по лісу косовиця, аж страх, аж жаль було дивиться, дуби і всякі дерева великолітні, мов трава, в покоси стеляться, а з яру встає пожар, і дима хмара, святеє сонце покрива, і стала тьма. І од Уралу та то Генгиза до Уралу кипіла в озерах вода, палають села, города, ридають люди, виють звіри, і за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. Сім літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасло, і мерк за димом Божий світ. На восьме літо, у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло, пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло, билини навіть не осталось, тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу. Червоніє по пустині червона глина та печина, бур'ян колючий та будяк, та інде тирса з осокою, в яру чорніє під горою, та дикий інколи кайзак тихенько вийде на гору. На тім захилім верблюді, напевно, діється тоді, мов степ до Бога заговорить. Верблюд заплаче, і кайзак понурить голову і гляне на степ і на карабутак, і на Сенгичагач. Кайзак спом'яне, тихенько спуститься з гори і згине в глиняній пустині.
Одним єдинім при долині в степу край дороги стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем непалиме, шепоче з долиною о давній годині. І кайзаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його і моляться, і жертвами дерево благають, щоб парости розпустило у їх біднім краї.